Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми з вами приготуємо торт тренд цієї осені. Торт в стакані дуже цікава ідея, і вона набирає своєї популярності так само швидко, як бенто-торт у свій час. Ми з вами приготуємо торт to go з двома різними, але дуже смачними начинками. Одна з них буде шоколадний снікерс, а інша, не менш смачна, червоний оксамит з полуничним ганашем. Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо дуже смачний бісквіт червоний оксамит. Для початку маю зауважити, що всі інгредієнти для цього бісквіту мають бути кімнатної температури. Отже, до вершкового масла кімнатної температури додаємо цукрову пудру. Спочатку трішки перемішаю лопаткою, щоб вся пудра не розлетілася по кухні, коли буду вмикати міксер. Після цього вмикаю міксер на мінімальну швидкість, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Збиваємо масло з цукровою пудрою до пишності та посвітління 5 хвилин. Взагалі в мене на каналі вже є дуже детальне відео з приготуванням бісквіту червоний оксамит. Посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Паралельно в іншій мисочці підготуємо суміш сухих інгредієнтів, а саме просіємо борошно. Для більш насиченого червоного кольору до сухих інгредієнтів потрібно додати 1 чайну ложку какао. Какао краще брати натуральне, а не алкалізоване. Сюди ж додаємо соду та розпушувач та все просіємо до борошна. Перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Підбираю масу лопаткою зі стінок та дна чаші. Коли масло з цукровою пудрою гарно збились, додаю до нього одне яйце теж кімнатної температури. Збиваємо вміст чаші на максимальній швидкості 1 хвилину. Знову підбираю все лопаткою, щоб маса збивалась рівномірно. Після цього сюди ж додаємо соняшникову олію та екстракт ванілі. На цьому етапі додаємо до тіста дрібку солі. Продовжуємо перемішувати на найбільшій швидкості міксера. Далі до кефіру кімнатної температури додаємо 1 чайну ложку червоного гелевого барвника. Перемішуємо ложечкою до однорідності. Далі перемикаємо швидкість міксера на мінімум та додаємо до тіста почергово одну половину сухих інгредієнтів, червоного кефіру та другу половину сухих інгредієнтів. Перемішуємо все міксером на найменшій швидкості до однорідності. А для того, щоб колір був ще яскравіший, потрібно залишити наше тісто для бісквіту на хвилин 20. Тож накрию його поки харчовою плівкою, щоб тісто не завітрювалось. А тим часом ми з вами приготуємо шоколадний бісквіт на гарячому молоці.
Для початку приготуємо сухі інгредієнти. Просіюємо борошно. До борошна просіюємо алкалізований какао та розпушувач. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, ви можете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Розмішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Після цього в ковшик з товстим дном я вже відважила вершкове масло. Та до масла додаємо молоко. Ставимо ковшик на малесенький вогонь, щоб молоко з маслом майже закипіло. Тепер нам потрібно вімкнути духовку на 180 градусів, щоб духовка гарно розігрілась, поки ми доготуємо тісто. Далі до двох яєць кімнатної температури додаємо дрібку солі та починаємо збивати на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Також поступово до яєць під час збивання додаємо цукор. Додаємо невеличкими порціями, щоб цукор встигав рівномірно розчинятися в яйцях. Збиваємо яйця з цукром на максимальній швидкості до пишності та посвітління 5-7 хвилин. Далі до збитих яєць додаємо почергово спочатку половину сухих інгредієнтів, далі гаряче молоко з маслом та другу половину сухих інгредієнтів. Перемішуємо тісто лопаткою дуже швидко, але обережно круговими рухами, щоб не втратити повітряність гарно збитих яєць. Ось таке в мене вийшло тісто. Воно дуже пишне та повітряне. Випікати я буду бісквіти у прямокутній формі зі сторонами 27 та 22 см. Переношу шоколадне тісто для бісквіту у форму, застелену пергаментом, та трішки підрівняю його по дну форми лопаткою. Ставлю бісквіт випікатися у заздалегідь розігріту до 165 градусів духовку. Бісквіт випікся дуже швидко. За 15 хвилин бісквіт уже готовий. На готовність перевіряємо шпажкою. Вона має бути суха після виймання. Виймаю готовий шоколадний бісквіт з форми та переношу вже тісто для червоного оксамиту в ту ж форму, застелену пергаментом. Розподіляємо тісто лопаткою рівномірно по дну форми. Ставимо бісквіт в духовку випікатися при температурі 165 градусів 15 хвилин. На готовність перевіряємо шпажкою. Тепер переносимо наші два бісквіта на решітку і залишаємо їх в спокої до повного остивання. Після цього я обгорнула кожен харчовою плівкою і поклала в холодильник. В цей день хочу ще зробити заготовку для крем-чізу на білому шоколаді, а саме ганаш на білому шоколаді. А також приготуємо полуничний ганаш, який піде в начинку з червоним оксамитом. Ковшик з товстим дном я вже відважила полуничне пюре.
До нього додаю вершки жирністю 30%. Ставимо ковшик на невеличкий вогонь та нагріваємо вміст ковшика, помішуючи лопаткою. Нагріваємо пюре з вершками до температури 60 градусів та заливаємо ними білий шоколад. Розмішуємо наш ганаш лопаткою. Я поставила мисочку на водяну баню і мені вдається ганаш розмішати до однорідності. Переносимо наш полуничний ганаш в кондитерський мішок для зручності. Кладемо мішок з ганашем в холодильник мінімум на 8 годин, а можна на цілу ніч. Далі перейдемо до приготування ганашу для крем-чізу. Ковшик з товстим дном, відважуємо вершки жирністю 30%. Ставимо ковшик на невеличкий вогонь і підігріваємо вершки до температури 60 градусів. Та заливаємо ними білий шоколад. Спочатку перемішую все лопаткою, а після цього пробиваю ганаш погружним блендером. Накриваємо ганаш харчовою плівкою в контакт та ставимо його теж в холодильник на цілу ніч. Отже, всі наші заготовки, два бисквіта і два ганаша ночують в холодильнику, і продовжимо готувати торт to go вже на наступний день. А саме нам потрібно приготувати мус на молочному шоколаді. І розпочнемо ми з вами з желатину. Нам потрібно його замочити холодною водою і залишити його набрякатися на півгодини. Тим часом приготуємо карамельну начинку. У мене залишилось трішки карамелі з минулого приготування. На каналі вже є дуже детальне відео з приготування карамелі. Посилання на неї з'явилось у правому верхньому кутку. Вона в мене трішки в холодильнику загустіла, тому мені треба зробити її більш придатною для роботи. Отже, в мене 50 грам густої карамелі, і в ковшик до неї я додаю 10 грам вершків жирністю 30%. Ставимо ковшик на маленький вогонь і, постійно помішуючи лопаткою, ми розтоплюємо карамель та розмішуємо її з вершками. Карамель ще зарідка, але коли вона охолоне, стане густіша. Також в карамель можна додати арахіс. Для зручності переношу карамель в кондитерський мішок та залишаємо її охолоджуватись. Також давайте ще доготуємо крем-чіз на білому шоколаді. До нашого добре охолодженого ганашу на білому шоколаді додаємо крем-сир, теж щойно з холодильника. Починаємо збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо крем до плотних піків. Переносимо крем в кондитерський мішок та поки ставимо його в холодильник. Ну а тепер самим останнім доготуємо мус на молочному шоколаді. Підігрітим молоком заливаємо молочний шоколад. Лопаткою розмішуємо шоколад з молоком до однорідності.
Далі сюди ж доливаю вже розтоплений на водяній бані желатин та розмішуємо до однорідності. На каналі вже є відео з покроковим приготуванням такої начинки снікерс для торта. Посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Температура желатинової заготовки ще зависока, тому чекаємо, поки вона охолоне до температури 30 градусів. Далі відважуємо добре охолоджені вершки жирністю 30%. Починаємо збивати вершки на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо вершки до легких піків, до стану морозива, яке тільки-но розтануло. Далі до збитих вершків додаємо шоколадно-желатинову заготовку та перемішуємо міксером до однорідності зовсім трішки, щоб не втратити повітряність добре збитих вершків. До кінця домішаю лопаткою та переношу мус в кондитерський мішок. Ну а тепер, коли всі складові до наших тортиків to go вже готові, будемо збирати їх в такі стаканчики. Об'єм моїх стаканчиків 500 мл. Для того, аби вирізати бисквіт з великого прямокутника, я буду користуватися такими металічними кілечками різного діаметру. Вирізаємо найменше кільце з шоколадного бисквіту і кладемо його на дно стаканчика. Далі відрізаємо кінчик у мішка з карамеллю і викладаємо карамель равликом посередині бисквіту. Залишаємо проміжок між карамеллю та стінкою стаканчика 5 мм. Трішки поправлю ложечкою. Далі відрізаємо кутик у мішка з мусом та виливаю трішки мусу на карамель. Наступним по розміру кільцем вирізаю наступний бисквітний корж і викладаю його на мус. Далі викладаю знову карамель і заливаю карамель мусом. Далі всі наші дії повторюються. В такий стаканчик в мене помістилось 4 бисквітних коржа, а між ними 3 шари мусу та карамелі. На останній бисквіт ще видавлюю трішки мусу. Наступним складаю торт to go червоний оксамит. На низ кладемо найменше кільце бисквіту. На нього викладаємо шар крем-чізу на білому шоколаді, а на нього равликом викладаю полуничний ганаш. Тут в мене вийшло 3 бисквітних коржа та між ними 2 шари крему та ганашу. На верхній бисквіт викладаємо крем таким чином, щоб виглядало так, ніби це піна від вершків. Таким чином, плавно переходимо до декору тортів в стакані. У мене вийшло 4 таких торта to go в стаканах об'ємом 500 мл. Для однієї людини, звичайно, забагато. Можна зробити тортики в менших стаканчиках. Я якось не налаштувалась на такий маленький розмір. Декор таких тортиків має бути найпростіший. Можна задекорувати крихтою чи шматочками бисквіту. І можна зробити надпис з допомогою крему або покласти наверх маленький імбирний пряничок.
Цікаво виглядають такі стакани з тортом в спеціальній підставці для кави. Спочатку і не зрозумієш, чи це кава, чи це торт. Можна також до декору додати свічечку та одноразову ложку. Дуже цікавий солодкий подарунок для друга чи подруги. Ну і, звичайно, покажу вам розріз наших міні-тортиків червоний оксамит та снікерс. Скажу вам чесно, не можу виділити якийсь один. Вони обидва виглядають дуже апетитно та смакують вони просто фантастично. Якщо відео сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам такий торт to go. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів приготування! Всього вам доброго, миру та спокою!